Ці деталі мали якийсь там, якусь подряпину, вирихтували, пофарбували і поставили. Тролейбус катається, курсує по Норвегії, і подивіться, що це за марка. бі вай ді. Комусь зарядка в Києві по п'ятдесят гривень дорого. А як вам чотириста гривень на дві години? Чому авто в подвійному шарі фарби, я не розумію.
Nitti, sytti, syttifire, trettien. Kan ikke svare akkurat nå. Vennligst legg igjen en beskjed etter pipetonen.
Отак і купуй авто у дилерів. Натисну один.
Beskjeden er sendt. Takk for at du la igjen en beskjed. Ha det bra.
Вітаю, друзі, від компанії «Автогвоздь». Мене звуть Володимир, і ми займаємося імпортом електромобілів і автомобілів любих з трьох країн. Із США ви можете замовити у нас любе авто, із Китаю тільки нові, тільки електромобілі, і з Норвегії вживані електромобілі. Зараз я знаходжусь в Норвегії і їду на огляд чергового автомобіля для чергового нашого клієнта. Отже, дивимось ми ось такий Fiat п'ятсот e. Це у нас дві тисячі п'ятнадцятий рік, білий колір, чистий красивий автомобіль, продає його дилер. Попередньо я зв'язався, дізнався, чи можна його експортувати, дізнався, чи були якісь інциденти по цьому автомобілю. Мені сказали, що все чисто, автомобіль можна експортувати, можна приїжджати дивитися. дві тисячі п'ятнадцятий рік, маленький пробіг, гарне авто, їдемо дивитись. До речі, якщо ви потрапили на наш канал вперше і вас цікавить напрямок електромобілів з Норвегії, я вам дуже раджу подивитися два наші відео підбірка топ бюджетних електромобілів з Норвегії. Там автомобілі в бюджеті від восьми до двадцяти тисяч доларів зібрані. Вони не всі, ми плануємо знімати ще підбірку таких топів, але поки що, якщо вас цікавить цей напрямок, ви вже можете щось для себе цікаве подивитись. Ну а я поїхав на перегляд. тридцять кілометрів від Осло, їхати десь півгодинки. Ось така погода сьогодні в Осло. Так, приїхали дивитися авто. Як я казав, це дилерський центр маленький. І е, такі нюанси. Питав, чи є інциденти, сказали, немає, сто відсотків, але вся ліва сторона фарбована. Б'ється двісті п'ятдесят до трьохсот мікрон, тобто там багато шпаклівки немає. Була, мабуть, якась косметична там, ну, подряпинка неглибока, це не Д Т П.
Ну і вся ліва сторона. Капот рідний, вся права рідна, дах рідний, ляда рідна. І ось тут крило, двері і заднє ліве крило, вони фарбовані. При цьому знімались двері і знімалося ось це крило. Але це навісне рідне, тому що якби було не рідне, то шар лаку був би там в районі двохсот мікрон. Тобто ці деталі мали якийсь там, якусь подряпину, вирихтували, пофарбували і поставили. Ось такі нюанси. Ось такі нюанси по авто. Комплектація гарна, у нас непогана зимова гума, гальмівні диски мають невеличкий бортик, вони ще походять, колодки також ще походять, але, ну скажімо, стандартний стан для електромобілів, що воно все потребує чисточки. Диски прочистити, можливо, з супорта промазати і все. Автомобіль від однієї власниці, від жінки. Маємо ось такий дефект на водійському сидінні, і в іншому дефектів я по салону не бачу. Щодо косметичних дефектів, ось тут цяточка, щось прилетіло, це локально прибирається без проблем. На капоті маленька цяточка. Йдемо далі. Тут все чисто. Так. Ось тут маємо цяточку, так само вона прибирається. Це на кришці багажнику. І ось тут цяточка. В іншому все по автомобілю добре. Так, підключилися до авто, дивимося залишок по соху. У нас ось значення вісімдесят один і вісімнадцять. Авто п'ятнадцятого року, то враховуючи, що автомобіль вже вісім років, залишок по соху вісімдесят один відсоток – це гарний показник. Отже, друзі, по цьому авто ми маємо фарбовану ліву сторону, всю, вона не тотальна, знімалася для ремонту водійська дверка і знімалося для ремонту ліве переднє крило. Вони рідні, поставлені на місце, була якась подряпинка неглибока, шар лаку зі шпаклівкою до трьохсот мікрон, це небагато, це не був якийсь тотал. Підключилися, почитали, помилок немає, по соху залишок вісімдесят один з чимось відсотків. Це доволі непоганий відсоток по соху, враховуючи, що автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року. Звичайно, що це не останній Fiat п'ятсот в Норвегії, тому ми їдемо дивитися інші варіанти. Взагалі, по досвіду моєї роботи тут, майже всі автомобілі купуються з першого разу. Мені простіше особисто купувати автомобілі у власників, ніж у дилерів, тому що власники більш чітко розказують все про своє авто. Тут немає такого, що щось намагаються приховати.
Дилери ж працюють за традиційною схемою, не дивлячись на те, що тут дилери – це приємні люди, які виховані, турбуються про Україну, знають про наш стан в Україні, побажали мені всього найкращого. Але по телефону вони сказали, що машина без інцидентів, тобто все ок, приїжджай, дивись, авто класне, у них збережена історія обслуговування цього авто. Про цей інцидент вони не знали, типу тут немає таких приладів, як у нас, що ми можемо підключитися і сохи читати по батарейкам, ми можемо перевірити товщину ел ка пе. Тут всі працюють простіше. Взагалі норвежці абсолютно в шоці, багато з них лякається і не хочуть дозволяти підключатися комп'ютером до їхніх авто, тому що для них це все дико. Тож дилери тут цим користуються, і для них вести бізнес в Норвегії дуже просто, тому що місцеві купують не заморачуючись. Але тут є такий нюанс, що дилери і е, фізичні особи, які продають автомобілі, вони продають авто з гарантією, хочуть вони того чи ні. І на протязі двох років, якщо щось вилізе по автомобілю, що було приховане, то попередній власник має це відшкодувати. Тож загалом автомобілі тут завжди мають гарний технічний стан. Стосовно кузова треба перевіряти. Якщо купуєш у власника, все просто, ти питаєш, було щось чи не було, і вони просто відповідають, було чи не було. От і все. З дилерами трошки складніше. Їду зараз по Норвегії. Ось такий тролейбус катається, курсує по Норвегії. І подивіться, що це за марка. бі вай ді. Для цих автобусів є окремі свої зарядні станції, де стоять під козирьком там зазвичай по десять, по двадцять автомобілів і приймають швидку зарядку. Ось так китайський ринок захоплює вже Європу. Взагалі в Норвегії, в Осло, дуже багато хончі, просто вони на кожній вулиці знаходяться. Це преміальний великий позашляховик від китайського виробника. Дуже багато бі вай ді тангів я бачу в Норвегії, дуже багато Polestar два, прямо дуже їх багато. Ну, звичайно, ай ді чотири, але ай ді чотири європейського виробництва і в основному тут з маленькою батарейкою, не на вісімдесят чотири кіловати, а на п'ятдесят три. Ще з китайських виробників трішки Xpeng я бачу. І також дуже поширені преміальні позашляховики Ніо. Тут вони зайшли не просто з автомобілями, а з інфраструктурою. І по автомобілям Ніо є свої незарядні пункти, зарядні також є, але ще є також пункти, де просто швидко замінюється батарея. п'ять хвилин часу займає процедура заміни батарейки. Автомобіль заїжджає в невеличкий павільйон, його піднімають на підйомничок, там буквально на десять сантиметрів. Певний робот знімає розряджену батарейку і ставить заряджену.
Але, друзі, автомобілі від китайських виробників вигідніше суттєво купувати саме напряму в Китаї, а не в Норвегії. Можливо, з часом, через два-три роки, коли вже тут буде насичений ринок вживаних електромобілів, можливо, так, тут будуть цікаві пропозиції, але зараз ще досить рано. І ціни на автомобілі китайських виробників тут дуже високі. До речі, друзі, декілька клієнтів, які звертаються в нашу компанію за придбанням електромобілів, питали, що ми порадимо. І я подумав, що має сенс зняти відео топ електромобілів з Китаю, що має сенс купувати, а що купувати я би не радив. Тож, якщо вам цікава ця тема, напишіть в коментарях підбірка електро з Китаю. І я її зроблю, якщо ця тема викличе якийсь там резонанс в коментарях. Якщо ця тема не цікава, то знімати не будемо, не будемо витрачати ні мій, ні ваш час. Приїхали дивитися авто в Осло. Паркування на восьмиметровому автовозі – це суцільне задоволення в Осло. Комусь зарядка в Києві по п'ятдесят гривень дорого. А як вам чотириста гривень на дві години? Так, ну що, дивлюсь, Фіат ваш весь по кругу абсолютно в шару фарби. Скло все оригінальне, все навісне оригінальне, не знімався ні капот, ні двері, ні кришка багажника. По склу все рідне, мінялось лобове, але по лобовому, ну ви знаєте, камінчик залетів, його поміняли. Слідів Д Т П ніяких я не бачу. Чому авто в подвійному шарі фарби, я не розумію. Так, тепер по проємам. Болтики. Тут вони всі рідні, нічого тут не крутилося. Проєми. Ну, тут має бути до ста. В проємах сто п'ятдесят. Тобто навіть з внутрішніми проємами вона фарбувалася. Я не можу сказати, що це ремонтна фарба. Бачите, тут також сто п'ятдесят. Ем, це швидше за все оцей заводський двойний окрас, бо всі навісні елементи, вони всі рідні, оригінальні. Нічого не крутилось, слідів якихось Д Т П я не бачу. Бачите, навіть тут буває, що на заводі, якщо щось не так пофарбувалось, то льють другим шаром потім по колу. Ну, щось подібне у нас і тут. Так, ну сох тут очікуваний ось вісімдесят сімдесят вісім, тобто вісімдесят один відсоток. Це, ну, знову ж таки, очікуваний сох для цього віку, просто для віку. По пробігу все ок, по помилкам нічого немає. Подивилися ми цей фіатик.
Автомобіль в шикарному стані, просто реально в шикарному. Нема ні сколів, ні подряпин, ні відколів, ні навіть тріщин на шкірі немає. Ну просто унікальний стан по кузову зовні косметичний, і в салоні, по керму, по педалям, по всьому. Жодного крученого елемента, реально автомобіль з подвійним окрасом з заводу. Маленький пробіг, гарний сох, але дівчинка-замовник взяла паузу, бо їй хочеться саме білий колір, білий перламутр. А це колір близький до білого, але не білий. Має сірий відтінок. Тож, скажімо так, беремо до уваги це авто, але поки що маємо надію, що зможемо задовольнити прямо всі побажання нашої клієнтки.